Вітаю, малята! А чи знаєте ви, що святкування Нового року є не тільки найулюбленішим, а ще й найдавнішим святом? А традиція прикрашати ялинку виникла набагато пізніше, і прикраси були спочатку їстівними – яблука, солодощі, печиво. Поступово їстівні прикраси були замінені на вироби з фольги, паперу, вати та скла. Ми свято зустрічаємо, ялинку прикрашаємо, хлопавки та кульки, цукерки і бурульки, блискітки ялинки радують малят, сяють, як сніжинки, вогники гірлянд. І сьогодні я пропоную вам зробити свою прикрасу для ялинки, тільки вона буде з паперу. Та спочатку ми підготуємо наші пальчики.
Новорічні іграшки треба нам всім взяти та нашу ялинку гарно прикрашати. Кульки і ліхтарики, бурульки, намистинки. Ось яка яскрава вийшла в нас ялинка.
А для роботи нам знадобиться кола жовтого, рожевого та блакитного кольорів, стрічечка, клей, серветка та клейонка. Спочатку ми зігнемо коло навпіл, потім беремо коло блакитного кольору, половинку намащуємо клеєм, беремо коло жовтого кольору і склеюємо з блакитною половинкою. Тепер жовту половинку змащуємо клеєм і склеюємо її з рожевою половинкою. Наступною беремо нашу стрічечку. Кладемо її посередині і поєднуємо між собою рожеву та блакитну половинки. Зайвий клей прибираємо. І ось така новорічна іграшка у нас з вами вийшла. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!